Ангельська чистота, безмежна доброта, сяюча, мов зірка, любов, велика пошана до батьків. Все це справді дуже красиві вирази, такі слова, але вони є втіленням цілком реального прикладу життя про того святого, про якого сьогодні вам розповідатиму, а саме святого єпископа Григорія Богослова, який був архієпископом Царгородським. Власне, його праведне життя було записано на основі свідчень його учня, який також називався Григорій. Якщо так вдатися до біографічних відомостей, то святий він походив з села Аріянз біля міста Назіянз в Каппадокії. Його батько він прийняв хрещення вже в старшому віці, мав ім'я Григорій, ось, а згодом чеснотливого чоловіка вибрали єпископом Назіянзу. Мати його звалася Нона, і це була невіста, яка була взірцем досконалості, і вона ще раніше випросила собі у Бога сина, щоб той був посвячений на службу Богові. Ось. Серце юнака, воно справді палало великою любов'ю до Господа Бога і спрагою до кожної чесноти, яка йому була справді близька до серця, але найбільше тут мається на увазі чеснота чистоти. І він казав, що не прийняв на себе узів супружества, так, але старався належати до тих, що вибрали вічне дівицтво. І подібно як той, що, скуштувавши солодкого меду, не хоче дивитися на інші страви, то так само і він, пізнавши розкоші життя у такій святій чистоті і дівицтві, не міг би відважитися скуштувати гірких плодів для нього, так, цих світських таких моментів життя в інакший спосіб. Тому то його не тішили якісь славні обіди, чи він уникав також полювань, молодечих розваг, але справді він був відданий Богові, був дуже поміркований, щоб свідчити людям про Христа. Ось, закінчивши школу в Назіянзі, він продовжив своє навчання в Кесарії, в Олександрії і згодом в Атенах. Коли він добрався до того міста морем, то корабель їхній, в якому вони плили, він потрапив у дуже сильну бурю, і тоді він справді дуже щиро і молитовно просив Господа, щоб він його врятував. І як знак подяки цього він присвятив йому своє життя, служачи як священник. І, власне, перед цим лицем неминучої смерті він охоплений цією тривогою, боявся за себе, за свою душу і зробив таку постанову, адже він також боявся померти неохрещеним. Ну, і так він був врятований. І в Атенах святий Григорій він подружився ще з одною визначною постаттю церкви, це святий Василій Великий. І справді ця дружба, вона була дуже такою доброю. І також пізніше, вже забігаючи так наперед, то святий Григорій, він дуже, дуже засмутився, коли святий Василій Великий помер. Але насправді, крім того, що він закінчив навчання, нетривалий час він був професором красномовності, але після того повернувся до своїх батьків. Ось, тож після цього йому виповнюється вже 30 років, відповідно за тодішнім звичаєм він приймає хрещення. Ось, і тут приведу таку цитату. «Я віддав все тому, котрий мене створив, відкупив і утримує. Йому я посвятив своє майно, свою честь, своє здоров'я і свій дар слова». Тобто, справді, також вартує додати про те, що він був богословом і дуже, дуже добре людям оповідав справді про Бога і також свідчив це своїм життям. Але, попри це, його не покидали думки про життя в пустелі, життя більш аскетичне, таке самітницьке. Ось, і він справді бажав так в пустелі, в пості, в молитві і в праці проводити свій подвиг. Ось, ну, схоже, як і святий Василій Великий. Ось, але невдовзі той же самий святий Василій Великий покликав свого товариша і попросив його з таким послухом, але прийняти призначення про єпископство. Ось, і він тоді, власне, приймає свячення, попередньо будучи також священником. Ось, і з часом також продовжилися різноманітні життєві перипетії, і, зрештою, також з часом відходять до вічності батьки святого Григорія, сам святий Василій Великий, але він не втрачає своєї заповзятості і далі проголошує людям про те, що священник мусить горіти прикладом Божого Слова, мусить ним жити і свідчити його іншим. Тому він справді був таким наставником для дуже великого кола осіб, оскільки він говорив про те праведне життя, яке не було настільки легким, але яке первісно бачить Бог, зокрема, у священнослужителях. Ось, і які, зрештою, також є прикладом для віри. Ось, власне, після цих смертей його близьких він повертається до життя на самоті, у своє рідне селище, так, і, будучи знесилений різними хворобами, він їх, зрештою, так переживає з Господньою підтримкою. Але пам'ятаємо, що також казилися незмінно аріяни, і їхня ненависть, вона також була і привернута до святого, на нього кидали камінням, коли зустрічали його, били його, висміювали і всіляко знущалися. Ось, але попри це він все одно не покидав свого способу життя і відстоював Христову віру. Святий завершив своє життя у 80-річному віці, його тіло було поховано біля його батька у місті Назіянзі. Мощі святого апостола Іоанна Золотоустого, пам'ять якого вшановуємо 13 листопада і 27 січня, і також мощі, які були нетлінні святого Григорія, їх було перенесено до Царгорода і покладено в церкві святих апостолів. І, власне, вони так перебували поруч, і потім частину мощей було перенесено до Риму, де вони і понині спочивають біля базиліці святого апостола Петра у Ватикані, ось, власне, на престолі цієї базиліки. І тому на завершення додам, що Свята Католицька Церква називає святого Григорія Вселенським учителем. З Богом!